Сильно далеко.
Доброго дня, шановні люди! Мир вам, Україні! Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, я християнин. 8 років тому назад я ним став. І почав читати Слово Боже. Слово Боже нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх вас і прошу всіх тих, хто щиро вірить в Бога, моліться за народ України, просіть Бога милості, щоб Бог помилував народ України і спас. Також моліться за владу, щоб Бог дав мудрості нашій владі, як правильно нею керувати і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам Євангеліє. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія — це не просто книжечка. Євангелія — це радісна звістка. Ото добра новина. І ця добра новина починається не дуже з доброї. Я хочу вам нагадати, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий, но Бог є також святий і справедливий. А всі люди грішні. І по Божій справедливості люди заслуговують на покарання. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що усі люди будуть стояти перед Богом. Кожна людина буде давати звіт за своє життя. Ніхто не зможе виправдатися. Жодні великі гроші не допоможуть. Жодні хороші справи не допоможуть. Я не кажу, що не потрібно робити добро. Потрібно. Но це не дає спасіння. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він зійшов з небес, щоб спасти людей від пекла. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес на третій день ради нашого оправдання, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Ісус воскрес! І прийде той час, коли всі воскреснуть. Одні на вічні муки, а одні на вічну радість з Богом в рай. Но щоб потрапити до раю, без Ісуса немає шляху. Людям потрібно примиритися з Богом, покаятися у своїх гріхах, увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, попросити Бога прощення, і Бог простить, хто вірить в Ісуса Христа.
Біблія закликає: отож, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час добрих діл, Господь гряде, час обмежений. Читайте цю книгу Євангелію, вірите, що там написано, і виконуйте, і Бог буде вас благословляти. Моліться, звертайтеся до Ісуса, коли вам буде важко, і Він вам може допомогти. Коли не буде що їсти, не буде що одітися, буде погане здоров'я, звертайтеся до Бога. Бог може вам допомогти. Бог любить людей. Бог є любов. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови тих діточок, благослови всю Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня. Нехай береже вас Господь.